Не менше 50% української зброї в нашому війську має бути за пів року. Таке завдання новому уряду та оборонному відомству поставив президент. Нині, за словами Зеленського, зроблено в Україні 40% зброї, яку застосовують на фронті. І для цього анонсував глава держави трансформацію сфери оборони та виробництва зброї, поки без конкретики. Робити більше зброї наших виробників мала б спонукати програма пільгових кредитів, яку півроку тому запустила держава. Під пільгові 5% компаніям дають гроші на поточну діяльність чи інвестиційні проекти. За півроку видано тільки 40 кредитів, коли приватних оборонних компаній у нас майже 800. Що з темпами чи щось гальмує програму, яка мала посилити нашу оборону, розкаже Наталя Кулик.
Пластун – компактний комплекс радіоелектронної розвідки, сканує ворога вглиб до 20 кілометрів, фіксує ворожі дрони, радіостанції, будь-які пристрої, які мають радіосигнали, якими користуються окупанти. На цей РЕР росіяни скаржилися, мовляв, дуже точно виявляє їхні позиції. Пластун – розробка української компанії «Інфозахист», один з декількох десятків їхніх продуктів, які, зокрема, й вишуковують найдорожчу техніку ворога.
Стратегічне обладнання – це радіолокатори противника, радіолокаційні системи, засоби протиповітряної оборони, контрбатарейні радари, маленькі, великі, новітні і там застарілі. Осліплення цих засобів, зведення їх з розуму.
Робити ефективну зброю фронту – це постійно вдосконалювати її, адаптувати до тактики ворога чи нашого війська, масштабувати технологію. І це коштує нашим виробникам мільйони гривень, які потрібно десь брати. Компанія Ярослава першою з виробників ОПК отримала доступний кредит за новою держпрограмою, що почала діяти наприкінці 24-го. Програму майже рік готували урядовці, її чекали зброярі, наголошуючи, коли державні замовлення нестабільні і закритий експорт зброї, де компаніям брати фінансовий ресурс на розвиток. Півроку від старту програми і результат такий.
Вже 39 кредитів, які вже видані підприємствам, і зараз ще близько 60 кейсів саме в обробці. Це на сьогоднішній день. До кінця року впевнена, що кількість буде зростати, тому що програма теж розширюється. Надіємося, що понад 100 кредитів ми точно видамо, навіть не до кінця року, а раніше.
Виробники можуть взяти максимум півмільйона гривень на інвестиційні проєкти та 100 мільйонів на оборотний капітал. Їх дають під пільгові 5%, реальний процент покриває держава. 39 виданих зброярам позик у грошах – це понад 2 мільярди гривень. Коли споживчих кредитів за ті ж півроку українцям банки дали на суму в десятеро більше, аж на 20 мільярдів.
Ви не порівнюєте все ж таки роздрібний бізнес, коли ми маємо дуже розгалуджену систему, там працює як конвеєр, а тут все ж таки кожний кейс, він окремо розглядається, окремий пакет документів. Ми все ж таки маємо справу не просто з кеш-кредитами до заробітної плати, а ми маємо розуміти, а що це за компанія. А насправді у неї є потужності для того, щоб виробляти, яка якість цього, того, що вони виробляють.
За цією програмою Ощадбанк видав 29 кредитів на 1,5 мільярда гривень. Багато заявок ще на розгляді. І банкам, і оборонці треба час навчитися співпрацювати. Додають, ОПК кредитували і до цього приватну і державну оборонку профінансували на 17,5 мільярдів гривень. В Національній асоціації оборонної промисловості понад сотня приватних компаній, ключових постачальників Міноборони. Пільговими кредитами цікавляться, деякі учасники вже отримали, більшість поки насторожена, стримує нестача заставного майна, яке вимагає банк.
Візьмемо компанію, яка там 2 роки тому почала займатися дронами певними. Їм потрібен ефективний виробничий процес. Обмежений, компактний, в деяких випадках це орендоване приміщення. Їм не було необхідності будувати з нуля прям завод і комбінат. Відповідно, оцих от площ їх фізично може не вистачати для покриття застави, яку вимагає банк.
Для таких компаній уряд передбачив портфельні гарантії, під них банки дають більше коштів. Якщо виробник не зможе платити, частину боргу гасить держава. Інфозахисту банк погодив позику на 100 мільйонів гривень на рік. Планують подаватися ще раз на більшу суму під інвестиції. Зі свого досвіду Ярослав каже, банки вимагають від компанії чітких цифр, документів. Вони аналізують спроможності бізнесу, дивляться на капітал. Багато виробників зброї в нас молоді, статутний капітал у декілька тисяч гривень, процеси не впорядковані.
Якщо ти хочеш користуватися кредитом, ти маєш показати свою капіталізацію в тому чи іншому вигляді. Показати свої фонди, показати, що в тебе взагалі є. Це виводить приватний оборонний бізнес із тіні і дозволяє самому бізнесу краще оформити, краще розібратися, що в нього є, стати більш солідним, і це ж допоможе спілкуватися в подальшому з інвесторами, західними або внутрішніми.
Турбує виробників, чи будуть в держави гроші на компенсацію пільгової ставки зброярам в наступному році.
У нас вже було багато ініціатив уряду довгострокових, які закінчувались в наступному бюджетному році. І якщо не буде фінансування, то банки прийдуть до позичальника і скажуть, ну тоді з вас повна вартість залучення кредитних коштів. І це, відповідно, той ризик, який також враховують позичальники підприємства.
Хибно сподіватися лише на підтримку держави та державні контракти, вважає Ярослав з інфозахисту. Фронт мінливий, сьогодні твій продукт потрібен, завтра ні. Нині приватні зброярі навчаться працювати з банками і вже легше потім буде з інвесторами.
Тобі це дуже знадобиться, коли піде держава, і все, що в тебе буде, це зовнішні інвестори. Для інвесторів треба розказувати все абсолютно те саме, Тільки більш впевнено, із бонусів гроші ще дешевші відносно того. І більше.
Наталя Кулик, Роман Щербаков, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.